Він заявляв, що за його президентства Росія ніколи не напала б на Україну. Він стверджує, що готовий закінчити війну за двадцять чотири години, але припускає, що для цього Україні, можливо, доведеться поступитися частиною окупованих територій. Його люди в Конгресі півроку блокували виділення допомоги Україні, що коштувало нашій державі дуже багато. Він – один з найвпливовіших людей у світі. У цьому випуску WAS ми спробуємо розібратися «Who is містер Trump?». Ми поговоримо, як він здобув владу, що дозволяє впливати на весь світ, наскільки можна йому вірити та як він насправді ставиться до України, який слід наразі залишив в історії американської політики. Дональд Трамп народився тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Нью-Йорку. Був четвертим з п'яти дітей у сім'ї забудовника Фредеріка Трампа і нью-йоркської світської левиці Мері Трамп. Навчання Дональд розпочав у престижній приватній школі Кью-Форест у Квінсі. Коли я дивлюся на себе в першому класі і зараз, я в основному лишився таким самим, темперамент не так вже й змінився. Через свої задиркуватість та агресивність він постійно провокував конфлікти. У другому класі я навіть поставив вчителю синець під оком. Я вдарив свого вчителя музики, бо думав, що той геть не знається на музиці, і мене ледь не виключили. Я не пишаюся цим, але це явний доказ того, що навіть у ранньому віці я мав схильність відстоювати свою думку і доносити її силою. Коли Дональду виповнилось тринадцять років, через низьку успішність і погану поведінку він був запроторений батьком до військової школи-інтернату з щоденними перевірками та комендантською годиною. Інструктори навіть били курсантів за провини. Я був кмітливим хлопцем, а батьки хотіли приборкати мене. Озираючись назад, вважаю, що це був дуже позитивний вплив. У Нью-Йоркській військовій академії, так називався заклад, успішність Дональда зросла. Він здобув певні успіхи в спорті, зокрема, виступав за академічні команди з американського футболу та бейсболу. Згодом, отримавши звання капітана, Трамп вступив до приватного Фордгемського коледжу, де також став помітним спортсменом. За два роки Дональд перейшов до Вортонської школи бізнесу Університету Пенсільванії, де й отримав диплом бакалавра з економіки. Щодо його успішності, маємо от таке свідчення. Дональд Трамп був найтупішим студентом з тих, кого я вчив. Трамп прийшов до Вортона, думаючи, що вже все знає. Він був зарозумілим і вважав, що він там не для того, щоб вчитися. Трамп розповідав, що йому було нецікаво навчатись в університеті, натомість він прагнув якомога швидше зайнятися бізнесом.
Отже, Дональд розпочав кар'єру в компанії свого батька Трамп Менеджмент, яка продавала нерухомість для середнього класу, і вже за три роки зайняв крісло президента компанії. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році він отримав звинувачення від Міністерства юстиції США у дискримінації афроамериканців як потенційних орендарів, але компанія спромоглась залагодити справу, погодившись здавати більше квартир афроамериканцям. Амбіційний Дональд не боявся ризикувати і підкорювати нові ринки. Трампи розпочали спорудження та реконструкцію декількох житлових комплексів для найбагатших. Першим значним кроком Трампа стало спорудження готелю «Гранд Хаят» на місці збанкрутілого готелю «Комодор». Не маючи достатньо коштів для придбання готелю, Трамп використав особисті стосунки з готельєрами та політичний вплив свого батька, щоб домовитись з урядом Нью-Йорка. Від нього Трамп отримав суттєву податкову знижку на сорок років і переконав продавців і мережу «Хаят» піти на угоду. Дональд і його брати Фредді і Роберт скуповували землі та нерухомість, активно інвестували у гральний бізнес, зокрема у побудову казино в Атлантик-Сіті. Бізнес стрімко розвивався, а символом його могутності стала знаменита вежа Трамп Тауер на п'ятій авеню в Нью-Йорку, в якій розмістилися розкішні магазини, власна багатоповерхова резиденція Трампа і штаб-квартира компанії. Також він побудував Трамп Тадж-Махал вартістю майже мільярд доларів. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас особливо активно. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Андрій Байса, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Олександр Почкун, Максим Шпак, Остап Ковальчук, Михайло Петров, Дмитро Іщенко, Ігор Кочут, Данило Рум'янцев, Андрій Римар, Юрій Жидецький. Окрилений успіхом, Дональд написав бестселер «Мистецтво укладання угод», який досі вважає одним з найбільших своїх досягнень. Щоправда, його співавтор Тоні Шварц назвав написання книги своїм найбільшим жалем у житті. Але так чи інакше, Трамп виклав у книзі одинадцять принципів успішного бізнесу, зокрема, думай масштабно, давай відсіч, використовуй свої важелі впливу і насолоджуйся. Чи ці настанови не працюють, чи сам Трамп ними не користувався, але його бізнес-імперія вже тріщала по швах, втрачаючи десятки мільйонів доларів щороку. Дві компанії, що належали Трампу, збанкрутували – Трамп Тадж-Махал та готель Трамп Плаза. Ситуація настільки загострилася, що в тисяча дев'ятсот дев'яностому році Трампи вдалися до фінансових махінацій, аби врятувати власне казино. Всього з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий роки підприємець Трамп втратив мільярд сто сімдесят мільйонів доларів.
Надалі, аби уходити від виплат, Трамп просто потрохи продавав свої компанії. «Я використовую закони цієї країни, щоб зменшити борги», – пояснював він. А вам радимо використати кнопку «Підписатися», аби і надалі залишатися глядачем наших цікавих історій. А ще пропонуємо поставити лайк цьому відео. Але не лише лазівки у законах працювали на Трампа. Ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році емігрант з ес ер ес ер мафіозі Давід Богатін вклав у Трамп Тауер понад шість мільйонів доларів, придбавши елітні квартири. З того часу фінансові зв'язки Трампа з російськими злочинцями тільки розвивалися. Історик Тімоті Снайдер розповідає, як у тисяча дев'ятсот дев'яностих Трамп, який на той час був банкрутом і заборгував вже близько чотирьох мільярдів доларів, охоче приймав кошти від російських гангстерів. Вони відмивали гроші, купуючи і продаючи квартири у Трамп Тауер. Зрештою, близько третини найдорожчих апартаментів вежі купили вихідці з пострадянських країн та пов'язані з Росією компанії. Бурхлива бізнес-кар'єра Трампа була означена численними банкрутствами, крахами, ухилянням від податків і судовими позовами. Але весь цей час він уміло створював видимість процвітання. Його ім'я настільки стало синонімом успіху, що навіть найпринизливіші невдачі майже не зашкодили його репутації. Правила, які керують іншими, просто не стосуються Трампа. Психологи звернули увагу на його виняткову екстравертність, непоступливість і кипучий гнів. У поєднанні з чудовим почуттям гумору, який у нього буває доволі агресивним, гнів лежить в основі харизми Трампа. Гнів також пронизує його політичну риторику. Трамп завжди любив великі ставки і великі ризики. Хоча невдачі тисяча дев'ятсот дев'яностих зробили його більш консервативним підприємцем. Але йому і досі притаманні гнучкість і прагматизм у прийнятті рішень. Дональд завжди намагався потрапити у промені слави. Наприклад, режисер фільму «Сам удома два» Кріс Коламбус згадував, як Трамп нахабно добивався невеличкої ролі у цій стрічці. Далі було ще кілька епізодичних ролей, чотирнадцять сезонів власного шоу «Підмайстер» на каналі ен бі сі. Плюс Трамп майже двадцять років володів конкурсами «Міс Всесвіт», «Міс США» і «Міс Тінейджер США». Ну, подобається підприємцю і політику бути в оточенні моделей. Всі його три дружини, до речі, також були моделями. Звісно, хто ж не любить красивих жінок, але стосунки Трампа з прекрасною статтю дуже далекі від ідеалу. Згадаємо хоча б, як його звинуватили в участі в оргії в московському готелі у дві тисячі тринадцятому році.
Мене автоматично тягне до красивих. Я просто починаю їх цілувати. Це як магніт. Я просто цілую, навіть не чекаю. А коли ти зірка, тобі дозволяють це робити. Ти можеш робити що завгодно, просто хапай їх за кицьку. Коли Трамп став президентом, жінки вирішили – годі це терпіти. Щонайменше двадцять п'ять жінок звинуватили його у зґвалтуванні, сексуальному насильстві та сексуальних домаганнях. У найгучнішому процесі суди визнали Трампа винним у сексуальному насильстві і наклепі стосовно журналістки Джин Керол і зобов'язали сплатити понад вісімдесят мільйонів доларів. Загалом, станом на травень дві тисячі двадцять четвертого року, Трампа судять у кількох штатах за майже дев'яноста пунктами обвинувачень, включаючи фальсифікацію документів, неправомірне поводження із секретною інформацією та за спробу силою скасувати результати президентських виборів дві тисячі двадцятого року. У політичній кар'єрі Трамп не відрізнявся постійністю. Він був республіканцем, перейшов до партії реформ, далі до демократичної партії, нарешті повернувся до республіканців. Політичні оглядачі схиляються до того, що насправді він центрист і прагматик. Саме тому його підходи часто відрізняються від традиційних поглядів республіканців і демократів. Перед виборами дві тисячі шістнадцятого року Трампа не сприймали всерйоз. Він представ перед публікою у своєму іміджі політичного відморозка, що в жодному разі не є недоліком. Кінорежисер Майкл Мур висловився жорсткіше. Цей жалюгідний, неосвічений і небезпечний клоун на півставки і психопат на повну ставку буде нашим новим президентом. Кажуть, що всі політики брешуть або принаймні приховують правду, але досягнення Трампа дійсно дивують. Оцінюючи правдивість передвиборчих заяв Трампа у дві тисячі шістнадцятому році, фахівці підрахували, що лише два відсотки його тверджень є цілком правдивими, а от сімдесят п'ять відсотків переважно неправдивими і відверто неправдивими. Прагнучи президентства, Трамп не лише брехав, але й ображав опонентів і їхніх виборців, давав обіцянки, які напряму суперечили одна одній. Та в основному він обіцяв боротьбу з нелегальними іммігрантами, зниження податків та зменшення витрат на міжнародні проєкти. Так він хотів зробити Америку знову величною. До речі, як і чому Сполучені Штати досягли своєї величі, подивіться у відео нашого каналу. Посилання в описі під цим випуском. Чому Трамп переміг на виборах? Зіграли роль його харизма, запити суспільства на прості рішення складних проблем. До того ж, британська компанія Cambridge Analytica, найнята його передвиборчим штабом, використала прогресивну технологію таргетування реклами. Маючи дані про майже двісті мільйонів американців, у соцмережах розмістили шість мільйонів різних повідомлень і цитат Трампа для обраних категорій людей. Не обійшлося і без російського сліду. Путінські хакери провели атаку на ресурси опонентки Гілларі Клінтон. Російські державні інформагенції, а також боти і пригожинська фабрика тролів розгорнули інформаційну кампанію проти Гілларі.
Отримавши посаду президента, Трамп наповну увімкнув прагматизм і протекціонізм. Вихід з Паризької кліматичної угоди дозволив американським заводам збільшити викиди парникових газів, податки для бізнесу було зменшено, імміграцію ускладнено. Трамп відновив транспортування нафти трубопроводами, проти яких виступали екологи та корінні американці. Раніше він володів саме цими трубопроводами. На міжнародній арені в інтересах американських виробників ввів ввізні мита, стримавши китайський експорт і заразом посварившись з європейськими партнерами. А якщо говорити про відносини з Україною, то політика адміністрації Трампа щодо російської агресії в Україні була не просто недосконалою чи суперечливою, вона була глибоко непослідовною. Перед виборами Трамп казав, що розгляне визнання Криму російським та зняття з Росії санкцій. Тоді передвиборчий штаб очолював Пол Манафорт, політичний консультант, що зашкварився зв'язками з оточенням Януковича і російськими олігархами. Але санкції Трамп не зняв, а натомість вводив нові, Крим російським не визнав, надавав Україні зброю і фінансову допомогу. Водночас не заважав Москві готуватися до великого вторгнення. А у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року у США вибухнув політичний скандал, який преса назвала «Україна Гейт». Трамп шукав компромат на свого політичного супротивника Джо Байдена і намагався схилити до співпраці у цьому щойно обраного президента Зеленського. Навіть притримав офіційно виділені вже чотириста мільйонів доларів військової допомоги Україні. Україна намагалася мене знищити. Я ніхріна не зацікавлений в тому, щоб їм допомагати. Так Трамп казав у приватній розмові. Цей скандал призвів до початку процедури імпічменту Трампа, яка зрештою нічим не завершилася, окрім зміни риторики самого президента. Ми надсилаємо багато грошей в Україну, ми відправляємо багато зброї. Принаймні я надсилаю. Це президент Обама надсилав простирадла і подушки, а я надсилаю набагато більше. Зрештою, допомога була розблокована через два дні після початку розслідування Конгресу у цій справі. Оцінюючи президентство Трампа в цілому, політологи, історики, науковці відвели йому місце наприкінці списку американських президентів. Програвши вибори, Трамп намагався вчепитися за владу. Він підтримував мітинги, які зрештою вилилися у штурм Капітолія. Ще з початкової школи Дональд Трамп волів бути номером один. І для досягнення своєї мети він готовий на дуже багато чого, в тому числі зазіхати на закон і усталені правила. Аби розповісти вам головне про Дональда Джона Трампа, ми вивчили десятки статей, занурювалися у книги, переглядали інтерв'ю та аналітичні огляди. І ми зрозуміли, просто нереально переповісти все, про що ми дізналися. Та, на щастя, у нас є розумна і освічена аудиторія глядачів. Отже, якщо ви вважаєте, що ми пропустили щось важливе, напишіть про це в коментарях. А також ми будемо раді вашим прогнозам щодо подальшої політичної долі Трампа і особливо його стосунків з Україною.